Вітаю! Сьогодні ми з вами спробуємо нові вершки від Яготинського заводу, ультрапастеризовані, 33% жирності, використовують для збиття кремів. От і сьогодні ми подивимося, як вони в роботі, і спробуємо разом з вами. В добре охолоджену ємкість виливаємо наші добре охолоджені вершки. Вінчик також я добре охолодила. Кинула його на 5 минут у морозильну камеру, щоб він був все холодне. Добавила цукрову пудру і починаю збивати. Цукрову пудру я додаю десь приблизно на 100 мл 1 столова ложка просіяної цукрової пудри. У даній упаковці 500 грам. Значить, 5 столових ложок цукрової пудри. І збиваємо. Збивається на середній швидкості протягом 5-7 хвилин. Маленька помічниця мені в цьому допомагає. На смак вони дуже ніжні, дуже сподобалися. І збиваються досить-досить швидко. Такі креми можна використовувати в будь-яких десертах, обтягування тортів, начинках. Крем виходить густий і ніжний. Ось дивіться, як він швидко збивається. На відео видно. Сьогодні я таким кремом буду обтягувати торт для свого чоловіка. Йому день народження. Ось дивіться, як швидко він збивається. Структура ніжна, він пушистий, ніжний і дуже смачний. Такі вершки я рекомендую сміло всім. Спробуйте ви вершки від Яготинського дитячого заводу харчування. Ось дивіться, які вони гарні. Дуже добре в мене вийшло вирівняти торт такими вершками, таким кремом. Так що сміло рекомендую, купуйте такі вершки. Дуже класні. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, до нових зустрічей.